Хочете, вам щось розкажу? Я мала уже скільки? 40 хвилин летіти, але мій рейс запізнився і вилітає на 1,5 години пізніше. А в Мілані, так, я лише в Мілан, шатли з аеропорту працюють тільки до першої години. І, звісно ж, я не встигаю. І наступний буде аж о 5 ранку, а таксі буде коштувати 300 євро. І як думаєте, я куплю таксі? Звісно, ні. Класно. <laughs> І так, я вже прибула в Мілан. І мій літак запізнився на 20 хвилин, щоб я встигла на останній автобус, про який я знала. Коли я вийшла тут на автобусну зупинку, і я чомусь вирішила, що треба підійти тільки до одної зупинки і подивитись графік. І там найближчий автобус був на 2:40, тобто чекати годину. Я пішла всередину і сиділа, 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 дивлюся, люди кудись ідуть. Я вийшла, а там стоїть автобус біля наступної зупинки, на яку я не подивилася. І він їхав в 1:55, тобто через 20 хвилин після того, як я прибула. Але усі вже розкупили білети, і він поїхав. Клас. Просто клас. І тепер я все ж таки чекаю на цей автобус, який буде у 2:40. Ну, зато я купила вже білетик. Я втомилася. Чому в інтернеті про це нічого не написано? Просто чому? І так, я вже вийшла, і я знайшла навіть свою зупиночку. Мені треба буде проїхати 7 зупинок. І я рада, тому що зараз майже четвертя ночі, і тут є поліція. Правда, я думаю, вони приїхали на виклик до якоїсь жінки, бо вони з нею говорять. Значить, тут сталося щось неприємне, але мені подобається, що вони тут стоять, поки я чекаю на автобус. А також тут є двоє підозрілих людей, схожих на бездомовців. І я дуже рада, що тут стоїть поліція. <laughs> Отак.
Я вже доїхала автобусом, всього-навсього 7 зупиночок, все окей. В автобусі просто треба прикласти карту до автомата, і воно автоматично потім зніметься. Дуже зручно. Що хочу ще сказати, в автобусі були самі чоловіки, і відсотків 90 з них були безхатьками. І вони просто їздили в автобусі і грілися. І я така ля-ля-ля з бантиками, <laughs> така вся лялечка. Серйозно. <laughs> Мені здається, що відсотків, та всі ви, хто дивитесь це відео, ви би себе в такій ситуації не доставляли. Я не знаю, як пояснити. Я не знаю, чому я це роблю. Зараз четвертя ночі. Я в Мілані перший раз в житті, в Італії, сама. І така <laughs> іду, шукаю свій хостел. Ха-ха-ха. <laughs> Італія, вона класна вдень, але вночі нею краще не гуляти. Особливо десь, хто зна де, на окраїнах. Ля-ля-ля. Але ми не любимо з вами простих шляхів. І мені потрібен цей азарт. Пронесе чи не пронесе цього разу. Та все буде добре. Що, перший раз чи що? Я себе завжди в подібній ситуації вкидаю. <laughs> Так що ось так от. Іду поселятися, може хоч трошки відпочину до 8 години, 4 годинки. І отак, балакульки. Ну що, зараз 8 ранку, я вже привела себе у <laughs> нормальний стан після 3 годин сну. Сну, не сну, не знаю, мені здається, взагалі не спала. І покажу вам тут внутрішній дворик. Дивіться, який він гарний. Тут дерева ростуть в ось таких бочечках. І <laughs> це оливки. А я обожнюю оливки. Гарно, гарно, дуже гарно, мені здається. У якусь таку погоду, не таку, як зараз, зараз паде дощ. Тут дуже красиво. А це буду я така ось. Чик-чик.
Зараз паде дощик, але якщо забрати парасолю, то тут буде <laughs> Міланський собор. Та-дам! Ось так ось. А тут усі ці магазинчики. Насправді дощ не сильний, він такий моросить. Але красиво, я би сказала. Ця погода підходить Мілану. Що можу сказати? Тут якісь суцільні фотосесії, весільні, випускні, якісь ще з якимись пакетами фотографуються всі. Ну, таке собі. Оу! Подивіться, яка краса! Це, мені здається, набагато краще, ніж всі ці шмотки. От з чим треба фотографуватися. Якщо не знаєте, що мені подарувати, мені подобається ось така сумочка від Dior. Ну, може бути чорна. А хоча це теж гарно. Ну, ось такої, з цієї колекції. Отак от. Та-дам! Якщо чесно, нічого особливого. Будівля сама дуже красива. Ці всі магазини, fashion тут. Але більше нічого. Все. Тут просто всі фотографуються. От і все. І так, я вибрала собі помаду. Ось тут я вибирала в Кіко. І тут можна зробити на ній гравіювання, типу Мілан, там ще щось. І це буде такий класний сувенірчик. Прикольно? Прикольно. Ну, ось вже навіть дощ не паде, і дивіться, це персональна помадка. Тут пише ось Тет. Це я і Мілан. Це так мило. Це від в Кіко роблять. Так що ось так ось. Ну ось я вже на вокзалі купила білетик за 15 євро до аеропорту. Він їде, по-моєму, годину. Ой, не годину, менше трошки. Півгодини, по-моєму, він їде. 40 хвилин, якось так. Не питайтесь, як я це роблю. Я не знаю італійську, я не знаю англійську, але я вмію домовлятись. Так що все, окей.
І ось такий вагончик. Дуже класно, є всюди ось розеточки, біля мене також. Я, звісно, заряджаю при будь-якій можливості. Це швидкісна зарядка у мене, так що класно. Ось так ось чекаю ще хвилин 5, по-моєму. Ну ось, і я би хотіла намалювати губи цією своєю помадкою, дуже класною персональною від Kiko Milano. Але я забула дзеркальце взяти з собою. В ось такому кольорі воно такий гарний, червоний. Не знаю, куди вам показати, щоб його було видно. Дуже красиво. Я зараз спробую якось через телефон це зробити. Я зрозуміла, що я вам майже нічого не показую, а просто багато говорю. Ну, нехай, це моє відео. Я вже в аеропорту, і вже чекаю на посадку тут. І я облажалася, тому що я не купила ні магнітик з Мілану, ні оцю снігову кульку, яку я збираю з Мілану. Тому що я думала, що якось так проходила, проходила, потім був паспортний контроль, тому що я вилітаю з Євросоюзу. І я думала, тут будуть ще магазини, а їх нема тут взагалі жодного. Тут є тільки автомати з якимись снеками і водичкою. І я облажалася. У мене немає жодного сувеніру з Мілану. Окей.
7 kam thonë. Çfarë gjosh, kam thënë 7.